Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається Євангеліє від Матвія, глава п'ятнадцята, вірші з двадцять першого по двадцять восьмий.
И изшед оттуду Иисус, отыде во страны Тирския и Сидонския, и се жена хананейска от предел тех, изшедши возопи к нему глаголющи: «Помилуй мя, Господи, Сыне Давидов, дщи моя зле беснуется». Он же не отвеща ей словесе. И приступльше ученицы его, моляху его, глаголюще: «Отпусти ю, яко вопиет вслед нас». Он же, отвещав, рече: «Несмь послан, токмо ко овцам погибшим дому Израилева». Она же, пришедши, поклонися ему, глаголющи: «Господи, помози ми». Он же, отвещав, рече: «Несть добро отъяти хлеба чадом и поврещи псом». Она же рече: «Ей, Господи, ибо и пси ядят от крупиц, падающих от трапезы господей своих». Тогда, отвещав Иисус, рече ей: «О, жено, велия вера твоя, буди тебе, якоже хощеши». И исцеле дщи ея от того часа. І, вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські й Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього й сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, Сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів».
Тоді відповів і сказав їй Ісус: О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. І тієї години дочка її видужала.
Усім гарного недільного дня, миру, тепла і затишку вам і вашим родинам.